Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні у нас двадцять третє серпня, вечір. Я закінчую останній город викопувати картошку. Стає все сухіше, і ця копалка копає все краще. Такий урожай. Можете бачити, якщо чистенько, все пополяне. Картошка є. І гарно, і є, слава Богу. Перед цим викопав ще один город, люди вибирають там.
Отак копає. Гарно складає ця картоплекопалка. Я кажу, я вже нею задоволений. Така картошка, вона всю складає картошку в цьому рівчачкові. Отак складає. Тільки вся картошка зверху, ходи збирай. А що стосується цієї картоплекопалки, все ж таки вона має шанс на життя. Трохи переобладнувати, так і буду нею працювати. Хочу дозняти відео е, за цю картоплекопалку, бо не мали коли. Бігом, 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 бо вже темніє. Е, копає, можна копати. Замінити колеса, придумати, щоб тут ще не просипалася картошка, бо все ж таки тут просипається. І колеса обов'язково замінити. Це і через кожних десять-п'ятнадцять минут приходиться мастити. Це не діло, вони пищать, заміна. А так вона працює тільки дуже повільно. Повільно нею копати. Бо веєрною я три роки копав, то швиденько. Раз, два викопав і поїхав з одного города на другий. З цією вже повільно. Але люди дуже задоволені. Вся картошка зверху, не вийшло гарно зняти. То можете так повірити на слово, що вся картошечка в рівчачкові. Рівнесечко. Чим сухіше, чим, сух, чим сухіше і чим чистіше город, тим краще копає. Думаю, ця інформація була вам корисна. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я, мирного неба. Слава Україні!